Собака пішла на руку. Що пішов, пішов. Собака в норі.
А ви
Вставай ззаду. Вставай ззаду. Ззаду стой. Вставай ззаду. Тихо. Де ти, ну, блядь. Нічого себе тут. Ой, єба. Ти бачиш, тут дивином, то ще наліво і направо, блядь. Єбать. Наверно, блядь. Тут, наверно, є лис. Тихенько, тихенько, тихенько.
Як звати?
Та, блядь, що я?
Джесі, на. До мене, Джесі.
По тому долині піднялися два зайця, бля, бігли туди на горбок. Бля, і згубили нахуй.
Джесі, до мене, до мене. Джесі.
Отако йдемо такого тому, о.
Ти.
В долині підірвалися два зайця.
Джесі, собака го.
Тихенько. Чути. Ти будь на тому.
А я хуй би пішла.
Ти душа на дивина.
Та ж я ж тобі казав.
Йо, три нори диви на місці. Сюди. Як стрьомно.
Ніхто не знав.
Одна нора, дивіться. То ми на містечко знайшли. Друга. Це, блядь, главний наверху буде велика.
Джесі, на.
І третя ось. Ти йди сюди подивись, на які тут ходи.
Я бачу. Бач, які розмови. Вона йде зразу вліво.
Де гра прямо направо.
А, вверх? Ти може все там є. Я до мене.
Вона не піде.
Що ти собака?
Не піде, що ти сидиш.
Я ти фу.
Ти тримай там. Зараз щоб ти зразу стріляв по лису.
Куди це?
Ти блядь, вже.
Я...
Ствол. На крові.
Сям.
Вражено. Бос вийшов. Так, що назад?
Бачиш, що це?
І що тому не провірив. Нора глибока, блядь. Такий рівчак тут. Ще. Му туди є лис. Не исключено, що його тут нема.
Джесі, фу! Не чуєте?
Ні, не чути, що гавкає. Ти скільки тут нор стоїть?
Ну, коли тут офігенно зайці бігають.
Це вообще, блядь.
Работає ще в норі, блядь.
Вони кінорі.
Ти слухай, мене гавкає.
Він наче ці. Тут може бути пару штук.
Джесі?
Чуєш, якщо три нори, то має бути пару штук по-любому.
Конечно. Ну так двох зайців тому підірвалися, це вже.
Старий кінорі.
Да.
Він для себе.
Це, наверное, блядь, пару сім. Пару сім'ї живе. Ти бачиш, ви, він ж тут, він ж туди і ходить, ось ходив, да?
Хто?
Ми ж тому йшли, а він все ж був, собака.
Да, він туди був, ми ж там.
А, та, а тому, а тому зайці ж підірвалися тому, блядь.
Да.
Він пішли туди наверх, блядь, побіг за ними. Блядь. Пневматичне ружьо, блядь. Попали в зайця, блядь. Сука, щось, блядь, не могли, блядь. Почав кульгати, но все одно не взяли, блядь.
Як погано сліда взяв. І так. Собака в норі.
Работай.
Я тут не обережний коло тієї нори. Тут має бути і бурсуки, що хочеш.
Да, конечно, дивись, як туди ходив, блядь. Я перший раз таку нору бачу.
Я тут дев'яносто ззаді цього. Ти чуєш, подивись, яке ззаді глину. Чуєш, Владі? Диви.
Воно їх ззаду клинув. Маю ще ходив. Ой, собака довго сидить, блядь. Може рве, блядь, ми його не чуємо, на. Куди не залізе?
Дивись.
То капець.
У нього?
Чучу?
Ні.
Хе.